Сердечно вітаю усіх шановних учасників цієї християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Я думаю, що висловлю почуття не просто окремих людей, а тисяч, може мільйонів, що ми переживаємо на третьому році повномасштабної війни і 11-му році загарбницького вторгнення північного агресора у нашу країну. Ми переживаємо дві великі проблеми. Це проблему воєнного лихоліття і проблему страху. Я хочу особливо зупинитися на цьому другому аргументі, як люди, які не зорієнтовані на вічні Божі цінності, на вічну Божу програму Слова Божого, так багато причиняють зла і розгубленості, і занепаду морального нашого народу. Звичайно, що при всілякій особливій ситуації, лихолітті знаходяться лукаві люди, які хочуть представити себе, що вони все знають, вони все можуть, і особливо своїми неправдивими, брехливими прогнозами одурманюють людей, назначають їм дати, які не реалізовуються, постійно когось критикують. Вони готові сьогодні вже змінити владу в Україні не ззовні, а зсередини. І тому нам конче треба зорієнтуватися на Боже Слово і підняти голови наші, як сказав Христос, коли побачите багато лиха в світовому масштабі, то випростовуйтеся і піднімайте голови ваші, бо ваше відкуплення наблизилося.
Звичайно, що цю тему я хочу з вами розділяти, дорогі брати і сестри, шановні християни, у контексті цього величного славетного свята християнського, свята всіх християн, Дня П'ятидесятниці, Дня зіслання Духа Святого на єдину Христову Церкву. І всі конфесії визнали, що це є день народження Христової Церкви. Ми пам'ятаємо патріотичне запитання апостолів після Його Воскресіння, чи не цього ти часу відновиш уже нам Царство Ізраїльське? І відповідь була дуже непопулярна. Це не ваша справа знати час і пору, які Отець Небесний поклав у владі своїй, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, Самарії, всій Юдеї і аж до краю землі. Я особливо роблю акцент на слові «ви приймете силу». Тобто Христос розумів, що у супроводі Духа Святого людина і в натхненні Слова Божого це є сильна, незламна і непоборна людина. І, звичайно, що супровід Божий, як згадує пророк древній Захарія, вона потужніша, ніж воєнні знаряддя, не військом і не силою, а Духом Отця Небесного, говорить Бог Вседержитель. Також і Соломон згадує свого часу, що мудрість сильніша за військові знаряддя, але один нерозумний, один безбожник погубить багато доброго. Коли ми читаємо друге послання до Тимофія, святого апостола Павла, я просто процитую. Це сьомий текст першого розділу. Бо дав нам Бог не духа страху, а духа любові, сили і здорового розуму. Дух любові, сили і здорового розуму. Це ці головні інгредієнти, як то кажуть, головні фактори, які визначають непоборність народу, нації, в якій головною керівною і надихаючою силою повинна бути Церква Христова, незрадлива, зорієнтована на вічні Божі цінності.
Ще я прочитаю один текст у цьому же змісті. Це перше соборне послання святого апостола Івана, 4 розділ, 18 текст. В любові немає страху, а досконала любов геть виганяє страх, бо страх має муку, і хто лякається, той недосконалий в любові. Звичайно, що прагматична людина може і тут висловити свій скепсис і говорити, навіщо нам біблійні цитати, нам так бракує зброї далекобійної, космічної і підводної, надводної. Все це є у компетенції військових, воєнних діячів і державних. Але я особливо підкреслюю цей інший, потужний, я навіть скажу, вирішальний фактор – це духовна міць народу у той час, коли цей народ терпить ту чи іншу, чи поразку, чи агресію, чи інші ті структурні явища негативні, які ворог провокує часто проти невинного народу. Те сталося і з нашим народом. Звичайно, що війна – це продукт бездуховності, а родоначальником бездуховності є сатана. Це проста формула. Ніколи здорова нація не почне війну, тим більше загарбницьку, криваву, безглузду, якщо би там був нормальний духовний провід і нормальне духовне орієнтування на вічні Божі цінності. І, звичайно, що альтернативою цьому злу диявольському повинен бути вічний Бог і Спаситель світу Ісус Христос, який є джерелом мудрості, авторитетності і непереможності. Сатана розпочинає війну, а Христос і сила Божа закінчує цю війну. І, звичайно, орієнтуючись, що сьогодні у світі, і особливо в нашому народі, посіяно так багато духовної такої розгубленості, Так багато людей брехливих, нечистих в совісті, їм здається, що вони щось допомагають, вони назначають дати, які не збуваються. І люди все більше і більше входять у стан занепаду, розчарування і зневіри. А це лукаві, бездарні політики, самозвані блогери, фальшиві вчителі, фальшиві пророки і різні провидці. І все стається тільки через те, що оцей високий дух, про який сповіщає апостол Павло, Бог дав нам не духа страху, а духа сили, любові і здорового розуму. Щоб це зрозуміти практично, буквально через якусь мить я повернуся до практичних історичних віх, які пережиті нами і мною особисто, щоб ми зрозуміли, що це не просто декларації теологічні, а це реальний шлях до перемоги і до подолання всілякого сатанинського зла, яке сьогодні так кривдить наш український народ.
Англієць каже, а росіяни, поляки кажуть, у німців це а по-французьки, по-українськи це звучить.
Ось що найперше нас глибоко, приємно вражає у День П'ятидесятниці. Це виступ галилейської рибалки, можливо, не дуже грамотного апостола Петра.
Якщо сказати одним словом, як охарактеризувати його особу у той час, в той день, це я би назвав одним словом авторитетність. Перед ним натовп людей, які зовсім не з побожними і благовійними цілями туди прибули. Вони навіть насміхалися над апостолами. Він не говорить іншими мовами, не пророкує і не творить жодного чуда. Але натхнення Духа Святого дає йому особливу авторитетність і впливовість, що врешті-решт після цієї короткої промови, яку можна прочитати у другому розділі книги «Дії святих апостолів», максимум за 7, може 8 хвилин, а може і скоріше. І наступає реакція. Написано, слухаючи Петра, вони розчулилися, пом'якли серцями. І перше запитання, що нам робити, мужі браття? І відповідь: покайтеся, нехай охреститься кожен із вас і приймете дар Святого Духа. Це коротка формула, як звичайна людина стає надзвичайною, авторитетною. Вона мусить скинути з себе ярмо гріха, покаяння. А це стається просто, коли наступає той момент, коли людина вмить відчуває дотик Божий до себе. Та Христос сказав, до мене ніхто не приходить, якщо мій Отець не притягне його. Ці люди відчули Божий дотик, покайтеся. Це означає покинути гріховний стан свого життя і більше ніколи до нього не вертатися. Далі, свідоме хрещення, тобто своє життя цілковито і повністю з'єднати із всемогутнім Спасителем, який сказав після Воскресіння свого, що мені належить всіляка влада на небі і на землі. І четверте, прийняти благодать Духа Святого. Дорогі мої, я та людина, яка пережила підготовку, процес підготовки до зникнення і повалення жахливого монстра, який лякав цілий світ, атеїстичного режиму. Ми не створювали партії, ми не створювали якісь підпільні силові структури. Церква вірно працювала, як підкладати Божі цінності під фундамент цієї фортеці, яку, здається, ніколи ніхто не зламає.
А треба було виконувати, вірніше виявити те, що тут уже двічі згадано. Він дав нам духа сили, любові і здорового розуму. Режим категорично забороняв будь-які форми виховання, особливо суспільного, церковного виховання молодого покоління у християнському дусі. Це був злочин кримінальний. І ось у 1965 році підпільна переслідувана церква у цьому місці, звідки ведеться ця програма, організовує, можливо, першу в Україні, якщо, можливо, і не в цілому Союзі імперії, християнську недільну дитячу школу. Із понад 120 дітей ніхто не збирав батьків, ніхто не агітував, тільки люди, батьки почули, що є така ідея, і потягнулися своїми діточками. Не в палац, не в якийсь храм, а в приватні квартири. Треба було розділити на дві вікові категорії. І уявімо собі, в квартиру приходить щонеділі 60-70 діточок. А це був кримінальний злочин, який грозив 10 роками неволі. 5 років позбавлення волі і 5 років заслання у далекі сибірські простори. За ці роки я не пам'ятаю жодного випадку, щоб хтось із власників квартир сказав: я не можу прийняти, тому що мені грозить конфіскацією квартири, майна і арештом. Не було цього. Це був ризик, але це було виконання Божої програми. Через 2-3 роки, у 1969 році, при чудесному явищі, коли мені приходиться бути вперше за кордоном, за тою залізною завісою на території Чехословаччини тодішньої, відбуваються перші контакти, налагоджуються із місіонерами багатьох країн світу. Буквально через 2 роки у нас знову відбуваються підпільні зустрічі із представниками Скандинавської біблійної місії, яка ставить перед собою мету підготовляти Слово Боже на різних мовах мешканців імперії. А було пораховано, що в імперії 104 нації, із них мають уявлення про Слово Боже тільки трошки більше 50, менше половини.
Ця робота не просто теоретична. Типографії закордонні працюють на всю потужність друкування Слова Божого і різної церковної літератури, а на теренах імперії організовуються підпільні типографії для виготовлення необхідної духовної літератури, як для дорослих, так і для дітей. У 74-му році знову поступок, який, здавалось би, фантастичний, організовується всесоюзна місія, підпільна, звичайно, милосердя і євангелізму. Милосердя, по-перше, що дуже багато було священнослужителів ув'язнені, і їхні сім'ї були в жахливому матеріальному стані. Та треба було знову дати клич по світу, щоб світ прокинувся і допомагав не тільки матеріально, але щоб почалася практична євангелізація народів імперії. У 1984 році організовується підпільна конференція священнослужителів, молодіжних керівників на теренах Рівненської області, недалеко від Рівного, із 7 республік, і підготовляється конкретний план євангелізму в той час, коли імперія ще в повній силі. Кладуться руки на велику карту, яку виготовили нам за кордоном, які нації цієї імперії конче потребують світла Божого Слова. І негайно за цим весною 85-го року відправляється перша група місіонерів, які ніколи себе не іменували місіонерами, але спеціальні ентузіасти, які під виглядом будівельних бригад відправляються в Сибір, Тувінську автономну республіку Хакасію. А вже у вересні цього ж року я вже знаходжуся за ґратами. Але ніхто не зупинився, ніхто не сказав, завтра мене чекає те саме. І поки я вийшов на волю в 87-му році, місіонери дійшли до Забайкалля, організовують церкви там, де було все зруйновано, на Далекому Сході, на Колимі і на Чукотці, а далі пішло по берегах Північно-Льодовитого океану.
Це коротенька така хронологія. Це не говориться про якийсь героїзм, це не говориться про якихось суперлюдей, а це просто є те, що Слово Боже нам каже, що праведний своєю вірою жити буде. Це сказав древній Авакум і потім підтвердив святий апостол Павло. Дорогі мої, пам'ятаймо, що Божі програми незмінні. І сьогодні цей духовний фактор для того, щоб ми звільнилися врешті-решт від цього жахливого, цієї навали сатанинської, нам конче потрібно духовне розбудження. І нехай би кожна свідома людина в Україні, яка не слухається всіляких обманщиків, а орієнтується на вічні цінності Божої, тому що Господь ніколи не програє. Він тільки виграє і своїм послідовникам дав таку же обітницю. Подяка Богу через Павла Апостола, що Він завжди чинить нас переможцями і аромат пізнання про себе розповсюдює на всякому місці. Приєднаймося до голосу натовпу в День П'ятидесятниці. Що нам робити, мужі браття? Слово Боже, не мужі браття нам скажуть, відкриймо його і будьмо людьми тими, які вірять Божій правді і ніколи не закохуються у неправду. Бог буде на стороні нашій, і цим ми наблизимо омріяну перемогу над лютим агресором. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!